Перший національний і Громадське телебачення презентують.
Огонь!
Війна на Сході, як вона є. Наш журналіст в окопах під Слов'янськом.
Це вогнева позиція української армії на передовій зіткненні з сепаратистами за Слов'янськ. Дещо незвично дивитися на українське місто через амбразуру.
Гола боса та простоволоса. Українська армія. Хто і як розподіляє гроші на АТО?
Первые берцы, которые выдали, у нас на следующий день забрали. Подошвы отпадали, гвозди в пятки впивались.
Довирубались. На Миколаївщині бунт проти знищення лісів.
Заяву! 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 Заяву!
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу, другого липня о двадцять першій сорок.